70 гривень за штуку. Це ось такі гребінці від бренду Сіпело і модель Rita ora. Це така відома британська співачка. Ви можете побачити, у цьому лоті будуть різні моделі. Ось такий гребінець Rita ora написано, ручка як класно зроблена. І тут ідуть спеціальні керамічні вставки для масажу. Ось буде зручно таким гребінцем зачісуватись. Потім буде ось такий гребінець, ви бачите, яка в нього ось іде така також м'яка вставка, і плюс головки йдуть для того, щоб був масаж під час зачісування. Така модель. Потім буде ось така модель, бачите, вона гнучка йде, як вона виглядає. І також йдуть такі спеціальні насадки для масажу під час зачісування. Ну і ще буде ось така модель, де вона тут, бачите, щетиниста. І спеціальна металічна ось така йде серцевина для того, щоб рівномірно розподіляти тепло, коли ви зачісуєтесь, наприклад, із феном, для того, щоб укладка була максимально якісною. Усього у лоті буде 25 штук гребінців, і ціна лоту буде 1750 гривень. І щоб замовити їх, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів, заробляємо разом!